Як продати магазин на Shopify за 300 тисяч доларів? Друзі, всім привіт! З вами вудуєком, Дмитро. І сьогодні я покажу та розкажу, чи взагалі можна продати Shopify магазин, як це зробити, де це зробити, як взагалі це все можна оцінити. Коротше, купу цікавої інформації про продаж Shopify магазину як готового бізнесу. Перед початком, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви не підписані, поставте лайк цьому відео. Також не забудьте про дзвіночок маленький, натискаєте, і потім вам приходить нотифікація про вихід нових відео на нашому каналі. Якщо у вас будуть питання, обов'язково задавайте їх в коментарі під цим відео. Ми на всі коментарі відповідаємо, всі коментарі бачимо. Ну що, поїхали! Якщо ми говоримо про Shopify дропшипінг, чи власний бренд на Shopify, чи в цілому інтернет-магазин на якійсь іншій платформі, це все бізнес. А бізнес можна або купити, бізнес можна продати. І навіть якщо ми говоримо про просто банальний звичайний інтернет-магазин, це все-таки система, яка функціонує, яка працює, яка приносить гроші своєму власнику. І в один момент власник може сказати: блін, я замахався цим займатися, хочу продати свій бізнес, почати займатися нерухомістю, або мені треба зараз там відкрити новий бізнес в якійсь іншій сфері. І тому я продаю цей бізнес. Або спеціально роблять великі інтернет-магазини, щоб потім їх продати. Це може викликати певний дисонанс там в українському світогляді, в нашому баченні бізнесу. Наприклад, навіщо мені продавати бізнес, якщо він приносить кошти? Ну, логічне питання. От нащо вам продавати магазин на Shopify, якщо вам і так він приносить гроші? Друзі, це питання, знову ж таки, світоглядне, і відповідь на нього очевидна. Мені треба одразу велика кількість грошей, з якими я можу легко почати будь-який новий бізнес. Існують навіть підприємці, які викупляють e-commerce бізнеси, вкладаються туди своєю певною експертизою, докручують їх і продають дорожче. Буквально нещодавно ми з Владом та одним з нашим партнером Віталіком спілкувалися з однією компанією, яка займається скупкою подібних e-commerce проєктів. У них є команда на 80 людей, і вони займаються тим, що вони викупляють там, правда, за мільйони доларів інтернет-магазини або Amazon-магазини, Amazon-бренди, і потім їх докручують, виводять більшу профітність, виводять в більший ревеню, тобто більшу кількість зароблених грошей там впродовж місяця або року, і потім формують певний портфель із цих брендів, щоб потім в цілому капіталізація компанії вона була велика і можна було продати буквально там за сотні мільйонів доларів. Ми спілкувалися з хлопцем з України, який там є частиною цього проекту, він розповів нам абсолютно відкрито та прозоро про те, як цей бізнес працює. Це те, напевне, в що ми так само в voodoo Ecom будемо йти. Так само збирати певний пакет брендів. Тому, як бачите, є декілька варіантів, чому люди хочуть продати свій готовий бізнес на Shopify або не на Shopify. По-перше, його може викупити велика компанія подібних брендів, які хочуть збільшити свою капіталізацію. По-друге, його може викупити просто бізнесмен або власник бізнесу, який має експертизу в e-commerce і просто бачить потенціал в цьому проєкті, щоб потім його або продовжувати з ним працювати, або потім продати дорожче. Ми в нашій агенції voodooecom Digital працювали не раз з такими проектами, коли до нас заходить клієнт, каже: от ми нещодавно купили інтернет-магазин на Shopify і хочемо його там розкачати і продати. І ми їм в цьому допомагаємо. Переписуємо тему, робимо магазин швидше, робимо conversion rate optimization, тобто підвищення конверсії. Працюємо абсолютно з усіма процесами, які є в цьому e-commerce проекті. А тепер давайте подивимось, де взагалі можна продати інтернет-магазин на Shopify, тому що ми з вами тут говоримо тільки про Shopify, тому що ми прихильники саме цієї платформи, і на ній працює безліч брендів, і продаються, і перепродаються. Коротше, для Shopify це абсолютно знайома історія. І якщо ми навіть просто введемо в Google "How to sell my Shopify store", перепрошую. І ми одразу тут побачимо такий сайт, як Flippa. Це один зараз, напевне, з найпопулярніших, по суті, маркетплейсів, де ти можеш купити або продати e-commerce бізнес, якийсь афіліатний сайт, якусь SaaS-платформу, або агенцію, або свій додаток, будь-що. По суті, це маркетплейс, де є покупці, а є продавці. Але ми тут говоримо не про продаж якихось там, як на Амазоні, там фізичних продуктів. Тут ми говоримо прям про продаж і купівлю прям бізнесів. І в цьому випадку ось такі сайти, подібні до цього, от є Flippa, є так само сайт Empire Flippers, теж дуже подібний сайт до цього, ось там The One Curated Online Business Marketplace. Тобто тут прям купа лістингів, у них ми зараз ще поговоримо, я ще заглиблюсь в один з них, покажу, що тут взагалі є. Є так само ще ось такий англійський Foundy, це теж портал, де ви можете там продавати, залучатись або купляти e-commerce проекти. Він там більше заточений під англійський ринок. До речі, в Англії зараз найпопулярніший ріст продажу та купівлі e-commerce проектів. Таких платформ багато насправді. Був навіть колись офіційний від Shopify, він колись називався Exchange Marketplace, де ти міг просто продати свій вже готовий магазин на Shopify, і це був сервіс від Shopify. До речі, якщо у вас немає Shopify магазину, який ви хотіли би продати на подібному маркетплейсі, або ви хочете це зробити, але у вас немає достатньої кількості знань, щоб зробити цей магазин, або грошей, щоб купити це як готовий бізнес, але вам цікаво запустити свій власний онлайн-бізнес в сфері електронної комерції, продавати товари по всьому світу, свої або товари постачальників з Китаю, наприклад, займатися дропшипінгом, то я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розповідаємо, що це таке, як це працює, як запустити Shopify магазин, де знайти постачальників, який тут потенціал до розвитку. Коротше, все, що стосується Shopify, буде на нашому безкоштовному майстер-класі. Перше посилання одразу під цим відео. Реєструйтесь, побачимось на майстер-класі. І тепер, хто є цими платформами? Навіщо ці платформи створюють такі штуки? Вони виступають гарантами угоди між покупцем та продавцем. От якщо ви купляєте через цю платформу бізнес, то ви 100% гарантовано застраховані від того, що там вам щось там не виплатять, чи вас намахають, чи дадуть якусь там намальовану інформацію, намальовані цифри. Це гаранти вашої успішної купівлі або продажу бізнесу. І вони за це отримують свій певний відсоток від суми продажу, якщо вона стається. Так само ці платформи, наприклад, Flippa, вона має своїх бухгалтерів, своїх юристів, які займаються певною документацією, допомагають вам продавати або купляти будь-який бізнес, який тут є. Вони все беруть на себе, якраз в ці процеси вони входять в їх комісію. Як це все виглядає? Насправді дуже-дуже просто. Переходимо на Flippa. В мене є тут безкоштовний зараз аккаунт. Зразу скажу, це відео ознайомче. Ми тільки починаємо розбиратися з продажем та купівлею інтернет-магазинів на Shopify, тому у нас не було позитивного досвіду, але ми спілкуємося з людьми, у яких був позитивний досвід в цьому. Тому я, в принципі, ознайомлений з тим, як це працює, тому беру на себе відповідальність сказати те, що я знаю від людей, експертів, які вже мали успішні продажі або покупки e-commerce проектів. Як це все виглядає? У нас є певні фільтра, що ми хочемо купити, або SaaS-платформа, маркетплейси, додатки. Якщо ми говоримо про e-commerce, у нас тут є там певні дропшип проекти на платформах не на Shopify, у нас є FBA, Fulfillment by Amazon, це певний бренд на Амазоні. Це є проекти на BigCommerce, це теж платформа для електронної комерції, є eBay, є Shopify, є Inventory Holding, якщо не помиляюсь, це Fulfillment Center. Крім цього, у нас тут є social media, YouTube можна свій продати, можна продати якісь сайти новин, окремі бізнеси на Амазоні, Amazon Associated, Amazon KDP, я не знаю, що це таке, чесно. Певні сервіси, по країнам можна дивитися бізнеси. Наша цікавість тут саме це e-commerce, Shopify по дропшип моделі. І тут я, певне, обираю Shopify, і мені зараз висвітяться певна кількість лістингів, які я можу дивитись. Подивіться, які тут ціни. От проект в ніші Home and Garden, він коштує 4 мільйона 250 тисяч доларів. Що формується ось ця ціна? Це мультиплікатор. І тут мультиплікатор 4,5х від профіту або 1,1х від ревеню. І це означає, що умовно там магазин заробляє в місяць 78 тисяч доларів профіту. Його продають, якраз враховуючи мультиплікатор, за 4 мільйона 250 тисяч доларів. Цьому магазину 5 років. Ну, зрозуміло, за 5 років розкачати такий магазин, продати за 4,5 мільйона – класно. І що саме цікаве, що всі ці проекти, вони confidential. То ви не можете просто так взяти і подивитися всю інформацію, всю статистику по магазину. Дають легенько зазирнути оком, а що ж там продається. Але якщо ви дійсно хочете подивитись повну інформацію по закритим confidential проектам, ви тиснете просто View Listing, і там є два варіанти. Або ви там стаєте якимсь преміум супербайером і пропускаєте ось цей весь процес там підписання NDA, request. Ну, коротше, дивіться, щоб просто подивитися, ознайомитись з цим проектом, ви маєте підписати документи NDA про нерозголошення, тому що, ну, це дійсно sensitive information. Можете сконтактувати з селером, зробити make offer, але це все вам треба робити, підписавши документи. Тому що я навіть знаю таку практику, що платформи можуть давати вам доступ до лістингів, тільки якщо вони бачать, що у вас на рахунку є 4 мільйони 250 тисяч доларів. Ви націлені на купівлю, ви вже підписали контракт. Вони беруть одразу 10% цієї суми і морозять з вашого рахунку. І вони це роблять для того, щоб, ну, коли ви вже попідписали документи, вже готові про купівлю, щоб ви, якщо відмовитесь від цього, але вони вже запустили ці процеси внутрішні свої по бухгалтерії, по лігалу і так далі. Що якщо ви вже відмовитесь, вони все-таки ці 10% у вас можуть забрати. Складні процеси з точки зору там лігалу, юриспруденції, бухгалтерії і так далі. Але крім confidential проєктів, тут можна подивитись дійсно відкриті проекти, вони не є дуже дорогими. Ось такий, наприклад, якийсь магазин невеличкий, але це у нас по дропшипінгу він працює. Давайте подивимося щось конкретно на Shopify, що в нас є. Відкрито дуже багато confidential. Але якщо будемо дивитись, то точно зараз знайдемо щось не confidential. Ось магазин на Shopify, який продається за 24 тисячі доларів. Він генерує приблизно 2 тисячі доларів в місяць чистого профіту, продає якийсь арабський jewelry бізнес. Відкриваємо. Тут у нас є відеопрезентація цього продукту. Напевне, це власниця, яка зробила презентацію цього продукту. Профітність цього бізнесу 61%, що є дуже-дуже непогано. Також у нас є статистика revenue, яке revenue генерує, трохи воно плаваюче, статистика page view, тобто скільки людей кожного місяця заходить на сайт, ну, 1000 людей досить непогано, значить, магазин активний. Також тут є опис цього бізнесу повністю від, я так розумію, власниці, власника цього бізнесу, де можна ознайомитись абсолютно зі всією інформацією. Також тут є Performance Data, це, напевне, платіжні системи, що входить. Коротше, тут можна ще замовити, купити оцей преміум підписку на Фліпу і дивитись додаткову інформацію по лістингам. Ну, зрозуміло, що я не рекомендую це купляти вже тим, хто дійсно націлений на купівлю подібного бізнесу і готовий з цим працювати. Також можна сконтактувати обов'язково з селером, задати, я ж як кажу, додаткові певні питання. Давайте подивимось, як цей магазин у нас виглядає.
Ось такий простенький магазин на Shopify. Нічого складного немає, продають арабські прикраси і якусь там біжутерію. Якщо не помиляюсь, мені навіть здається, у них окремо є постачальники, які працюють по дропшипінгу. Ну, прикольно, подивіться, сайт простий, нічого складного, головне, що він генерує гроші. Ось такий проект можна продати або купити, або подібний проект за 24 тисячі доларів. Давайте подивимося ще якісь цікаві магазини. Так, це квіти, нас це не цікавить. Carmine Professional, 200 тисяч доларів. Ось такий магазин є. Давайте його відкриємо і зразу відкриємо ось такий за 240, знову ж таки, тисяч доларів магазин. Неші він називає, Ненші він називається. Давайте подивимося, що ж він продає. Так, ось такий магазин, теж дуже простий, нічого складного немає, продає якісь різні brush makeup сети та різні штуки, які стосуються мейкапу, різні спонжики і так далі. Магазин на Shopify, магазин простий, <laughs> дуже багато продуктів, які просто забрендовані, і все, нічого складного в цьому немає. Так, brush set, ну, бачите, простий магазин, зроблений навіть на безкоштовній темі, але головне, що він продає і продає досить непогано, генерує стабільно кожного місяця 5, майже 5,5 тисяч фунтів чистого профіту. Це, якщо не помиляюсь, 8, напевне, тисяч доларів в місяць. В середньому 10 тисяч юзерів приходить на сайт, ніша Health and Beauty, e-commerce, на Shopify, PayPal є, якась тут інтеграція Shopify з WooCommerce, напевне. Треба дивитись. Також у них, я так розумію, є додатково Amazon. Подивіться, прикольна статистика, Google Аналітика, кількість користувачів постійно росте. Ось у нас є так само статистика по Page Views, звідки приходять люди, Direct багато, Organic Search. Дуже круто, коли є органічний search. Якийсь referral link, Organic Social із імейла, 2000 людей приходить. Прикольно. Основні країни — це United Kingdom і США. Ну, я вже казав, що Англія, вона досить зараз популярна по купівлі та продажу e-commerce проєктів. Product and Services Used, вони використовують WooCommerce, Shopify, QuickBooks, це для ведення бухгалтерії, якщо не помиляюсь, ми теж коли використовували PayPal, Stripe, Amazon Seller Central, Helium, Google Analytics. Ось такий проект. Social media також можна подивитись, скільки у них фоловерів в Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері, Пінтересті, Тіктоці, Ютубі і 28 тисяч, ну, в цілому імейл підписників. Насправді в кожному магазині e-commerce проєктів в бізнесі найважливіше — це база клієнтів, якою ви володієте. І це найважливіше, тому що у вас є вся інформація по клієнтам. Якщо ви купляєте базу даних, ви вже зможете насправді з нею робити дуже-дуже багато чого. І дуже часто буває, що люди просто купляють подібні e-commerce проекти заради клієнтської бази. От якщо там ми знаємо середній чек, ми знаємо, скільки людина витрачає, ми маємо всі їхні контакти, ну ви вже знаєте, що можемо багато що з цим робити. Давайте ще подивимось ось такий якийсь Carmine Professional, ось такий One Product Store, я так розумію, 228 тисяч доларів він Коштує. Ага, і ще в ньому входить 65 тисяч доларів за саме inventory, тобто наявність складу. Ну, тут це не дропшипінг, це магазин, який має свій власний склад, але ми, напевно, не зможемо тут. Там треба верифікувати свій номер телефону та бізнес. І тут насправді безліч сторінок, безліч бізнесів, які ви можете подивитись. Дуже часто можна навіть використовувати ці дані з цих платформ для того, щоб аналізувати певні продукти, певні ніші, певні тенденції і використовувати це як product research. Ось таке цікаве відео у нас вийшло. Якщо у вас лишились певні питання стосовно продажу або купівлі e-commerce бізнесу на Shopify, то можете задавати їх під цим відео. Нагадую ще раз, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, дзвіночок. А з вами був Дмитро, voodooecom, Фліпа як місце, де можна купити або продати Shopify магазин. Всім па-па!